Всім привіт! Звісно, цей розклад буде українською мовою, тому що ми з вами будемо розмовляти про Фламінго. Нову ракету, нову пташечку, яку презентували в Україні, і це підтвердили офіційні особи посадові. Правда, ми чекали це в липні, тому що нам на липень карти показували, що Україна має здивувати, презентувати якусь цікаву свою зброю. І я допускала, що це будуть ракети, тому що у нас склався пазл щодо там певних креслень, які одна особа в валізі привозила. Ну, коротше кажучи, презентували. Заявлені дуже такі серйозні тактико-технічні характеристики, оскільки кажуть, що ракета може пролетіти 3000 кілометрів, бойова її частина 1000 кілограм, і швидкість близько 950 кілометрів на годину. І до того ж стверджується, що ці ракети вони не піддаються системам радіоелектронної боротьби. Начебто запущено серійне виробництво. Давайте запитаємо просто коротко, так, щоб не дуже вдаватись в подробиці, що в нас з цими ракетами. Дорогі, що в нас з цими ракетами, чи дійсно такі заявлені в них тактико-технічні характеристики є достовірними, як в нас з цим йдуть справи, чи все в нас з цим добре. Ну, виробництво в нас тут показує, що йде певне виробництво і є певний належний, я не можу сказати, що великий рівень того, що є в наявності, оскільки, ну, існують певні проблеми. Ну, ми з вами розуміємо, що без проблем виробництво у країні, яка веде війну з козлами, ну, не може бути все дуже добре і там великого стратегічного запасу. Але це велика сила, і, до речі, це не випадково, що про це розмовляють саме під перемовини. Ну, карти брехні в мене нема, виробництво йде, правосуддя нам каже, що я думаю, що ці тактико-технічні характеристики, вони відповідають дійсності, тільки єдине, що, на жаль, що їх зараз поки не так багато. Я думаю, що в нас з вами питання єдине. Чи побачимо ми оце? Чи побачимо ми оце? Чи буде від цих фламінго по Москві в Єбінго? Чи будуть ці ракети реально летіти по Росії? Чи полетять вони по Росії? Чи полетять вони по Росії?
До речі, мені щось трійка жезлів показує, що, мабуть, що вже щось було. Я не знаю, не показали там, де було випробування, там, де відео було з випробувань, не сказали, куди вони летіли, не сказали, які там були результати, але трійка жезлів каже, що було, є і буде. Тобто щось вже мало бути. Я, до речі, думаю, що ми побачимо з вами в медіа якусь інформацію щодо результатів. У нас є королева мечів. Королева мечів виносить свої мечі до публіки для того, щоб окропити кров'ю те, до чого вона доторкається. Скоріш за все, що застосування буде. Єдине, що в нас йдуть певні приготування. Я думаю, що є і цілі намічені для того, щоб пустити кров, бо за правосуддям буде віддано наказ, буде застосування. Ну, отут мені тільки що ці карти кажуть про те, що тут є як торг по типу ми можемо бити, а можемо не бити. І треба йти на певні поступки з боку Росії. Бо тут все ж таки є паж мечів. Чи побачимо ми результати прильотів цих ракет? Чи побачимо ми диявол? Ну, це непогана карта. Чи побачимо ми вибухи внаслідок прильотів Фламінго по території Росії, по російських якихось важливих об'єктах? Ну, у нас йде трійка мечів, тобто щось болюче ми повинні вразити, ми повинні показати, застосувати. Бо за шісткою жезлів ми повинні вийти з успіхом. Ну, в цій ситуації, заявивши про цю ракету, ми повинні показати її застосування. У нас йде кубковий король за дияволом. В цю гру можна, по-перше, грати вдвох, а по-друге, це дуже гарний маніпуляційний важель у перемовинах, в тому, як буде вестись діалог. Ну, тобто ці три мечі ми повинні побачити, як вона прилітає по Росії, вражає там певні об'єкти, ми повинні це бачити. А чи знають росіяни, чи знає російське керівництво про те, що в нас є далекобійні власні ракети? Чи знають вони про це? Чи є в них інформація, чи вони це вже рознюхали?
Ну, в них є певне нерозуміння того, що може бути десь приховано, десь знаходитися в таких місцях, наприклад, які вони ще не знають або сумніваються. І вони, я так розумію, що вони думали, що вони знищили, бо є і туз кубків 10 мечів, це, можливо, знищення там певних рідин для того, щоб створювати там ці ракети, або, ну, бо тут повішений і 10 мечів, що вони знищили. Але вони будуть шукати. Будуть шукати. До речі, за картою смерті це вони можуть вважати, що це модернізація чогось або зроблено на базі якогось іншого виробу. Чи знають вони про ці ракети? Чи є в них достовірні дані про ці ракети? У Росії є достовірні дані? Вони зараз будуть активізувати певних осіб для того, щоб віднайти цю інформацію якнайшвидше. Щось вони знають, в них є базова якась інформація, яку, до речі, дуже важко було дістати, але вона не повна, не вся. Будуть намагатись дістати це через третіх осіб. Бо тут вони вважають, що ми щось захищаємо. Ну, тобто, не вся інформація їм видна, не все вони знають, проте про саму розробку знають, але можуть в них бути сумніви щодо, наприклад, місця, де це робиться, місць зберігання. Але вони будуть зараз активізувати зусилля. Наскільки в безпеці виробництво наше цих ракет від російських ударів? Ну, бо були там, коротше кажучи, переміщення. Я так розумію, що, ну, в безпеці. Відносні. Бо інформацію Росія буде збирати. Чи побачимо ми нарешті, як воно прилетить по Кремлю? По Кремлю, саме по Кремлю, по Москві, так, щоб було немало їм. Чи побачимо ми це, як ці ракети прилетять по Кремлю? Ну, сила обмежень тут є і з одного боку дуже хочеться проявити силу, але диявол, шістка мечів і королева пентаклів каже про те, що ми щось будемо запускати на територію Росії, на ту територію щось буде летіти. Але тут є певні обмеження, бо тут є мудрість у сили для того, щоб який би в тобі звір не був, але ти себе обмежуєш через те, що тобі страшно, які можуть бути наслідки і ну, погрози в тому числі.
Ну, ми побачимо, ми ще побачимо застосування. І я думаю, що Росії це сподобається. Як це вплине на Росію? От якщо, наприклад, ми беремо і застосовуємо ці ракети по Росії масово, якщо ми їх застосовуємо, яким буде наслідок для Росії? Якими будуть наслідки саме для Росії? Ну, до речі, якщо б ми застосували одночасно багато цих ракет, вони б дуже засумнівалися в своїх вимогах. Бо тут п'ятірка мечів, не факт, що вони можуть це збити, бо п'ятірка мечів, вона все ж таки каже про те, що, ну, їм би було б боляче. І тут розподіл своїх вимог, апатія в них буде, ну, вони будуть агресувати, але як втрачаючи ентузіазм. І щодо питання територій, важко, і навіть до того, що вони будуть задумуватись уходити звідкись. Тобто, скоріш за все, що при масовому застосуванні цих ракет, у випадку, якщо ми все ж таки зважимось це зробити, і якщо в нас ну, вистачить саме кількості для того, щоб це реалізувати, то вони свої оці хотілки, вони їх просто розділять майже навпіл. І, до речі, якщо так пресувати їх цими ракетними ударами, то 10 жезлів і 8 кубків, то навіть відмова від певних територій, задля того, щоб цього не відбувалося. Наскільки я розумію, що збити їх буде для Росії, ну, вкрай важко. А чи застосують, наприклад, вони там свою ядерку, якщо по ним полетять ці ракети, чи застосують вони ядерку по Україні? Страшно, їм самим страшно. От залякувати можуть, а орешника можуть оцим залякувати. Ну, тут четвірка мечів, це спершу ти взагалі намагаєшся оцінити ситуацію і далі біжиш до якихось королів. Біжиш до якихось королів і жалієшся. Ну, залякувати можуть. А чи зможуть вони збити ці ракети? Чи зможе Рахіне ППО збити ці ракети? Чи зможуть вони їх збивати? Або подавляти системами РЕБ? Чи зможуть вони їх збивати?
Ну, дивіться як. Чим скоріше наносити по ним удари, тим більший буде ефект. Тому що тут спочатку нанести їм, типу, непоправну шкоду, а потім вони намагаються виплутатись з проблеми, виплутатись з ситуації. Я не думаю, що в них до кінця вийде налагодити модернізацію, наприклад, своїх систем ППО для того, щоб їх збивати, ці ракети. Проте за дев'яткою кубків їх кулібіни щось можуть вигадати як протидія. Але, скоріш за все, що навіть на їх протидію наші зможуть зробити якусь модернізацію цих ракет. Тобто тут така гра, вона вдовгу. Перші, наприклад, ракети, які летять, вони вражають цілі. Далі йде якась модернізація їх систем ППО, і вони намагаються їх збивати. Потім, після їх модернізації, коли певні ракети збиті, наші можуть зробити модернізацію самої ракети, і вона знову не збивається. Тобто, от така ситуація. Але йому страшно, страшно йому. Бо його країна, його ось ці на культяпках з пробитими головами, вони щось можуть не сподобатись їм. І імператору страшнувато. Бо 9 жезлів, треба захиститися від смерті самому, і місяць це в нього якісь можуть навіть бути тривожні розлади на цю тему. Тому така ситуація. Дуже вболіваємо, щоб все ж таки вистачило нашим сил, технічних можливостей та наснаги і козацького драйву, який ми чекали, застосувати це все по Росії. Прям, ну, дуже сподіваємося, що ми це побачимо, і Росія це відчує. І хай от вся Росія відчує на собі всі ті просто неймовірні жахи, які вони принесли на нашу землю. Дякую вам за увагу. Україна в нас була, є і буде. І ми з вами обов'язково дуже скоро переможемо. Ми ще на один день з вами стали ближче до завершення цієї війни. Тільки головне, будь ласка, бережіть себе та бережіть один одного. На все добре.